Ласкаво просимо до третього уроку. Іноді люди говорять занадто швидко або ви не розумієте. Це абсолютно нормально. Сьогодні ми вивчимо фрази, які врятують вас у будь-якій ситуації. Пам'ятайте, говоріть голосно кожну фразу. У режимі виклику намагайтеся говорити перш ніж почуєте відповідь. Це ваші фрази безпеки. Почнемо.
Я не розумію.
Nu înțeleg. Nu înțeleg. Nu înțeleg.
Ваша черга. Я не розумію.
Nu înțeleg.
Ви можете повторити це?
Poți repeta asta? Poți repeta asta?
Ваша черга. Ви можете повторити це?
Poți repeta asta?
Будь ласка, говоріть повільно.
Vă rog să vorbiți încet. Vă rog să vorbiți încet.
Ваша черга. Будь ласка, говоріть повільно.
Vă rog să vorbiți încet.
Ці три фрази – ваш рятівний круг, практикуйте їх, поки вони не стануть автоматичними.
Ваша черга.
Скажи: "Я не розумію".
Nu înțeleg.
Ви розмовляєте англійською?
Vorbiți engleză? Vorbiți engleză?
Ваша черга. Ви розмовляєте англійською?
Vorbiți engleză?
Я трошки говорю.
Vorbesc puțin. Vorbesc puțin.
Ваша черга. Я трошки говорю.
Vorbesc puțin.
Я вчуся.
Eu învăț. Eu învăț.
Ваша черга. Я вчуся.
Eu învăț.
Тепер давайте навчимося вибачатися і бути ввічливим, коли ви робите помилки.
Мені шкода.
Îmi pare rău. Îmi pare rău.
Ваша черга. Мені шкода.
Îmi pare rău.
Вибач мене.
Scuzați-mă. Scuzați-mă.
Ваша черга.
Вибач мене.
Scuzați-mă.
Вибач мене.
Scuză-mă. Scuză-mă.
Що це означає?
Ce înseamnă asta? Ce înseamnă asta?
Ваша черга.
Що це означає?
Ce înseamnă asta?
Іноді потрібна пряма допомога. Не бійтеся запитувати. Люди хочуть вам допомогти.
Ви можете мені допомогти?
Mă puteți ajuta? Mă puteți ajuta?
Ваша черга.
Ви можете мені допомогти?
Mă puteți ajuta?
Мені потрібна допомога.
Am nevoie de ajutor. Am nevoie de ajutor.
Ваша черга.
Мені потрібна допомога.
Am nevoie de ajutor.
Можеш мені показати?
Îmi poți arăta? Îmi poți arăta?
Ваша черга.
Можеш мені показати?
Îmi poți arăta?
Ви можете це записати?
Poți să-l notezi? Poți să-l notezi?
Ваша черга.
Ви можете це записати?
Poți să-l notezi?
Давайте вивчимо основні відповіді. Ви будете використовувати їх щодня.
Так.
Ваша черга.
Так. Немає.
Nu. Nu.
Ваша черга.
Немає.
Nu.
Можливо?
Pot fi. Pot fi.
Не знаю.
Nu știu. Nu știu.
Ваша черга.
Не знаю.
Nu știu.
Гаразд.
Bine. Bine.
Немає проблем.
Nicio problemă. Nicio problemă.
Ваша черга.
Немає проблем.
Nici o problemă.
Давайте навчимося запитувати та розуміти дорогу. Це врятує вас, коли ви заблукаєте.
Де це?
Unde este asta? Unde este asta?
Ваша черга.
Де це?
Unde este asta?
Як мені туди потрапити?
Cum ajung acolo? Cum ajung acolo?
Ваша черга.
Як мені туди потрапити?
Cum ajung acolo?
Це далеко?
E departe? E departe?
Ваша черга.
Це далеко?
E departe?
Ліворуч.
Stânga. Stânga.
Правильно.
Corect. Corect.
Прямо вперед?
Drept înainte. Drept înainte.
Ваша черга.
Прямо вперед?
Drept înainte.
Давайте відпрацюємо реальну ситуацію. Ви заплуталися на вокзалі і потребуєте допомоги. Ваша черга. Скажи: "Вибачте".
Scuzați-mă.
Ваша черга. Скажи: "Мені потрібна допомога".
Am nevoie de ajutor.
Незнайомець швидко розмовляє місцевою мовою. Ваша черга. Скажи: "Я не розумію".
Nu înțeleg.
Ваша черга. Скажіть: "Будь ласка, говоріть повільно".
Vă rog să vorbiți încet.
Незнайомець повільно каже: "Іди прямо, потім поверни ліворуч". Ваша черга. Скажіть велике спасибі.
Mulțumesc foarte mult.
Ідеально. Давайте розглянемо ваші найважливіші фрази про виживання. Ваша черга. Скажи: "Я не розумію".
Nu înțeleg.
Ваша черга. Скажіть: "Ви можете повторити це?"
Poți repeta asta?
Ваша черга.
Скажіть.
Будь ласка, говоріть повільно.
Vă rog să vorbiți încet.
Ваша черга. Скажіть: ви можете мені допомогти?
Mă puteți ajuta?
Ваша черга.
Скажіть. Ви розмовляєте англійською? Vorbiți engleză?
Відмінна робота. Ці фрази – ваша сітка безпеки, не бійтеся їх використовувати. Кожен місцевий теж колись був новачком. У вас все чудово.